Знаєш, Андрюха, коли мені попросили сказати щось про тебе, я подумав, що я, може, не маю права цього робити, бо в тебе півсвіту тих друзів, да, і, можливо, навіть друзів, які ближче до тебе, ніж я. Але я не буду відмовляти з однієї тієї причини, що я думаю, що ти б не відмовив, якщо б склалося все навпаки. І у мене є про що про тебе, Андрюха, розказати. Я дуже пам'ятаю 2001 рік, коли ми зустрілися в тебе на хаті, в тебе ще була стройка. Я саме запускав службу розшуку дітей і приїхав до тебе, щоб ти мені сказав пару слів до діток, щоб звернувся до них і щоб вони не тікали з дому. Бачиш, я зараз кажу, а в мене мурашки отут. І ми записали всю цю історію. А потім ти натягнув смішну шапку і таку пожежну таку якусь ковтину смішнючу з Німеччини десь звідкись ти її припер. І ми сиділи і дудили коньяк. І я не можу це забути. От я тобі ще раз кажу, бачиш, Андрюха, мурахи лізуть. Це вище якось мене. Потім ми весь час з тобою були такі телефонні друзі. Якщо передивитися все, що ми з тобою тут натренділи, тут можна окрему книжку видати. Да? Коли я ніколи не забуваю, що якщо я проїжджав Новояворівськ, твою першу родину, да? І весь час я тобі писав смс-очку, і де б ти не був, казав, що там Андрюха, я в Новояворівській, і де б ти не був в якомусь кінці світу, ти мені писав, насри кубку від мене. Так воно сталося в цьому житті, що я не сказав тобі всього, чого хотів би. Ми жили паралельно з тобою, дуже часто передзвонювалися. Але ти мені допомагав там з книжкою, з моєю, там, з якимись питаннями, щось ми намагалися. Я, коли тобі було там потрібно, під час помаранчевої революції, я думаю, ти пам'ятаєш наші ці нічні розмови. Так сталося, друже, що біда прийшла, звідки я не чекав. Коли я сам попав в ДТП перед Новим роком, коли поверталися за той, ми розбилися з пацанами, і про це там трошки казали в СМІ, і ти подзвонив, і перше, що ти мені сказав, ти що, дебіл, не вмієш їздити? Пам'ятаєш, що я тобі казав там тоді, що ну що, ну це життя, це випадок. Пройшло трохи більше місяця, і я зрозумів, що це останній раз, коли ми з тобою говорили. Не знаю, де ти там зараз, чи побачимося ми колись, чи не побачимося. Наглядай за нами, якщо це можливо. Сьогодні твоя днюха, купа людей по всій країні, вони і за її межами вони згадують тебе. І їм дуже шкода, що тебе нема, Андрюха. Давай, тримайся. Ти знаєш, що я ніколи не називав тебе Кузьма чи Кузьміч, і ти з того злився. Так що не будемо вже міняти. Давай, Андрюшка, тримайся там, де ти є.
Ой, мала, мала, ой, мала, мала, перепілонька діти, а сама пішла та й полетіла в зелений гай сидіть. А сама пішла та й полетіла в зелененький гай сидіть. Ой, не журися, ой, не турбуйся, наша матінко нами. Виростуть крильці, підростуть бильці, розлетимося сам. Виростуть крильці, підростуть бильці, розлетимося сам. Розійдемося, розлетимося попід синенькі гори, не зійдемося, не злетимося до купки вже ніколи. Не зійдемося, не злетимося до купоньки ніколи. Ой, мала, мала, ой, мала, мала, перепілонька діти, а сама пішла та й полетіла в зелений гай сидіть. А сама пішла та й полетіла в зелененький гай сидіть.